Дихати на крок вище. Дихати – це означає жити. На крок вище – це жити глибше, усвідомленіше, ширшою перспективою. Чому я вважаю, що це гілка глибини? Тому що це той крок, якого дуже часто не вистачає, щоб сягати повної сили, підніматися вище, не зупинятися від комфорту з'їдаючої ліні, а задля того, щоб відчувати життя на вищому рівні. Це не означає піднятися і зупинитися назавжди. Ось Еверест, я тут, ніби кінець, а що далі? Ні. Це не запрошення жити з глибшою свідомістю, бачити чіткіші межі реальності, відчувати досягнення по повному, по новому мисленням, бути присутнім серед тих, хто знає цінність вершин своєї справи. Без вдиху не відчути смак видиху, бути в просторі над подіями, не відриваючись від глибини себе. Це тиша, яка стоїть над впевненим криком. Не бути кращим за інших, а бути кращим за себе вчорашнього. Страх, що рівняє людей, не даючи відчути свободу глибини одного кроку, руйнуючи стелі, створюючи нові підлоги. Висота, що народжується з глибини, не для втечі в небо, а для здатності нести небо в собі, в дії, в слові, в праві вибору, уміти виживати з новим досвідом, бачити себе переможним. Кожен вдих на крок вище – шанс нагадати собі, хто ти є насправді, видихнути від болю життя, яке так тисне, пробити стіну світлом, повірити у себе без вагань, без сумнівів, злетіти як птах, руйнуючи кайдани в'язниць буденності. Бути живим на повні груди, бути вищим означає бачити з висоти більше за інших, здійматися вище, просто згоріти цілісно, лише свій шлях внутрішнього покликання, як бачити світло у темряві. Дихай своїм ритмом, живи своїми кроками.